Hello and welcome to English with Love. Сьогодні мова йтиме про the Past Perfect Tense. Про the Present Perfect Tense я вже вам розповідала. Що ж за такий цікавий час цей Past Perfect? Past Perfect виражає дію, яка відбулась раніше, ніж інші події у минулому. Якщо хочете, це такий собі передминулий час. Час, який передує Past Simple. Часто у реченнях ви можете зустріти одразу два часи – Past Perfect та Past Simple. Давайте спершу поглянемо на формулу, як утворюється the Past Perfect Tense. Стверджувальне речення. На перше місце виноситься підмет, виконавець дії. На другому місці стоятиме допоміжне дієслово had. Після нього стоятиме смислове дієслово в past participle. Для правильних дієслів це закінчення ed, для неправильних дієслів це третя форма, третя колоночка таблиці неправильних дієслів. I had gone. Заперечне речення. Підмет, допоміжне дієслово had, заперечна частка not, had not скорочено hadn't, плюс дієслово у past participle. I hadn't played or I hadn't thought. Запитальні речення. Якщо це загальне запитання, на перше місце ви виносите допоміжне дієслово had, далі підмет, далі дієслово в past participle. Had you done? Yes, I had. Or had you done? No, I hadn't. Якщо ж у запитанні у вас питальна фраза чи питальне слово, ви його винесете на перший план перед допоміжним дієсловом had. What had you done? Тепер давайте розбиратися, коли ми вживатимемо the past perfect tense. When the Browns got home last night, they found that somebody had broken into their flat. Коли сім'я Браунів повернулася вчора додому, вони виявили, що хтось увірвався у їх квартиру. Давайте поглянемо на лінію часу. Ось у нас є точка у минулому, коли сім'я Браунів повернулася додому. The Browns got home last night. Нехай це буде умовно сьома вечора.
Але щось трапилось до їхнього приходу додому. Somebody had broken into their flat. Це і буде Past Perfect. В якийсь момент ця подія трапилась, але вона трапилась до того, як сім'я Браунів повернулася додому. Це могло трапитись о шостій вечора, можливо, це трапилось вдень, а можливо, це трапилось одразу вранці, після того, як всі поїхали на роботу чи у школу. Past Perfect виражає дію, яка трапилась до якогось іншого моменту в минулому. Цей інший момент виражатиметься через минулий простий час, через Past Simple. А дія, яка передувала Past Simple, виражатиметься за допомогою Past Perfect. Наведу більше прикладів. Susie didn't want to watch Oppenheimer with us because she had already seen it. Сьюзі не хотіла дивитись з нами Оппенгеймер, тому що вона його вже бачила. Ми хотіли його подивитись, наприклад, три дні тому, а Сьюзі до того уже його бачила. I realized that I'd made a big mistake. Я усвідомила, що я зробила велику помилку. Слово had після деяких займенників може скорочуватись. I had, I'd. You had, you'd. She had, she'd. He had, he'd. It had я не зустрічала, тому що ну, навіть е, ви його вимовити не, не зможете. Це важко. It'd. Ну, ну, неприродньо, не звучить, ми е, такий варіант не використовуємо. They had, they'd і we. Я пропустила ще we. We had, we'd. Такі варіанти можливі. Повернемось до прикладів. The man was nervous because he hadn't flown before. Чоловік був знервований через те, що ніколи до цього не літав. We weren't hungry, we just had lunch. У Past Perfect використовуються наступні signal words. By. By seven p m. До сьомої години вечора. By the time – до того часу. Можна використовувати by the time or by that time. By Monday – до понеділка. Тобто якась дія завершилась до того, як розпочалась інша дія. By noon, by Thursday, by the time. Before До того, раніше, when – коли, або навіть after. Отже, by, when, before, after використовуються у ролі signal words для Past Perfect. For example, she had finished the article by three p m До третьої дня вона закінчила писати статтю. By the time I arrived at the party, Stacy had already gone home. До того часу, як я приїхала на вечірку, Стейсі уже поїхала додому. Тобто я приїхала, а Стейсі поїхала до того. Вона поїхала раніше. Dad had just got off the bus when I called him. After the volunteers had told the government about the problem, they opened the first shelter. Коли студенти тільки но знайомляться з Past Perfect, виникає проблема. Вони починають плутатись і вживають Past Perfect не там, де потрібно. В такому разі я завжди раджу ставити запитання, а що з цих двох дій трапилось раніше? Я приїхала на вечірку, чи Стейсі її покинула? Ага, Стейсі поїхала раніше. Значить, ось тут буде Past Perfect. Stacy had gone home. А ця дія буде, відповідно, в Past Simple. When I arrived at the party. Що було першим? Ми розповіли владі про проблему, наприклад, бездомних тварин, чи вони профінансували а, і відкрили новий притулок. Угу. Спершу ми про неї повідомили. Значить, в цій частині буде Past Perfect. After we had told the government about the problem. В цій же частині ми вживатимемо Past Simple. They decided to open the first shelter. На сьогодні у мене все. Якщо у вас залишились ще якісь запитання з приводу цього часу, залиште їх, будь ласка, у коментарях. Я ж попрошу вас поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підписатись на канал, натиснути на дзвіночки, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Ви також можете поділитись даним відео з усіма, хто цікавиться англійською. Thank you for your attention. Take care. See ya.